Тут стояли морозильна, сушильна машина, пральна машина. В будинок було два прильоти. Оце.
Коробка, вікна і кровля. Бажання до осені, до зими якнайбільше вигнати, накрити, а там подивимось. Це ще один будинок із тих, який ми обрали в першу чергу відбудовувати. Тут у нас багатодітна сім'я, четверо діточок.
Нашу вулицю взагалі в кожен будинок розстрілював російський танк. Да, воно побите, пошкоджене, подовбане, ну воно хоч щось вціліло. І ми оце своє щось, ми вчепилися.
У них величезне прагнення приїжджати і тут бути. Вони не просто сидять, вони пишуть звернення, вони щось працюють на землі. Цей проєкт не просто про відбудову, цей проєкт про повернення інфраструктури і життя в це село. Всього для початку ми взяли 6 будинків.